Отже, доброго часу доби вам, шановні мої підписники. Сьогодні ми з вами будемо працювати над створенням акварельного пейзажу. А оскільки в нас наш пейзаж буде навчальний, то я надихнулась гарними референсами і почнемо з вами роботу з олівця, тобто з нарису. Отже, послідовно обираємо формат нашого аркуша, я ставлю його вертикально. Далі обираємо по центру лінію горизонту, якраз з цього місця ми почнемо малювати наші гори. Далі ми з вами обираємо <laughs> крайню точку вверх і низ, таким чином, щоб наша композиція розташовувалася не по центру, а скоріше за золотим перетином, тому що ви знаєте, що центральні якісь предмети, які ми хочемо виділити, вони завжди знаходяться в точці золотого перетину. Оскільки наші гори мають трикутну форму, я малюю цих два трикутника вище лінії горизонту, таким чином, щоб один перекривав інший. Таким чином у нас виходить, ми працюємо з методом загородження, це показує нам глибину простору. На передньому плані по сухому прописую контури великого каміння і далі зменшую, залежно від відстані, його розмір, розташовуючи поряд з майбутньою річкою. Права і ліва сторона гори, бачите, вона розділена хребтом. З однієї сторони більш світла частина, світлова, з другої не темна. Я використовую техніку по мокрому, змочуючи спочатку деякі частинки наших гір, просто пензлем опускаючись, ніби ми з'їжджаємо з гори на лижах або санчатах. І потім беремо блакитний сірий колір, і таким чином розтікається наша фарба по схилах гори. Основне, на що потрібно звернути увагу при роботі з аквареллю, це те, що техніка по мокрому, це коли ми змочуємо папір, дає розмиті контури, дає можливість фарбам змішуватись. І техніка по сухому, коли ми беремо фарбу на пензлик і працюємо по сухому паперу, дає нам гарні, дуже точні мазочки, і це якраз добре використовувати для зображення деталей. Такий прийом, як лесування, часто використовується в портретах. Часто так зображають тіні, коли просохший шар фарби покриваємо іншим кольором, що відповідає саме кольору предмета.
Таким чином, перший шар фарби ніби просвічується крізь наступний. Отже, передній план – це наше каміння, яке буде прописано найкраще, найяскравіше. Далі ми бачимо ялини, це середній план, і за ялинами задній план – небо, гори і розмиті дерева. Сірим кольором показуємо майбутні дерева на задньому плані. Очікуємо, поки наш папір трішки підсохне, і тоді прописуємо контури наших великих ялин, які знаходяться на середньому плані. Причому я роблю це, бачите, таким чорним прозорим кольором. Небо і воду так само опрацьовуємо по мокрому, змочили і додали прозорої фарби. Тоді даю ось такий світло-зелений тон майбутньої зелені, яка знаходиться біля берега річки і водоспада, і починаю прописувати вже деталі мокрим пензликом. При роботі з аквареллю не покриваємо шаром фарби місця відблисків, залишаючи найсвітліші місця кольору паперу. Щоб надати камінню сіроватий колір, просто розмиваю контури нашого каміння, і вони отримують ось таке сіро-коричневе забарвлення. За напрямок гілочок наших ялинок, коли вже підсох задній план, той задній ліс, додаємо зелений колір. Чорний і зелений колір, змішуючись, дають нам можливість побачити об'ємність наших ялинок. Поки ми працюємо з ялинками, світло-зелений тон трави підсох і можна працювати майже по сухому і визначати травинки, всю рослинність, яка знаходиться біля річки. Далі створюємо більш яскраві мазки, щоб показати хвилі, відображення і деталі наших предметів, які є у цьому пейзажі. І тепер кілька слів з історії мистецтва про акварель. Акварель і туша вважаються одним із найдавніших фарб, які існували в природі. Тобто це барвник, який розведений саме на водній основі. Туш була взагалі дуже популярна в китайському живописі. Як туш, так і акварель – це мистецтво швидкого малюнку. Його часто використовують на пленерах для створення ескізу для майбутніх картин. Але одночасно з тим акварель є самостійною такою досконалою технікою зображення в живописі. В європейському живописі до XVI століття пейзаж не був самостійним жанром. Найчастіше за все пейзаж використовували як фонове зображення для портретів без особливої деталізації. Звичайно, такий пейзаж можна уточнити після висихання фарби, використовуючи техніку по сухому, додати контрастності і деталей. Отже, бажаю вам успіху і запрошую вас на мій YouTube канал. До зустрічі!